Всім привіт з одного дуже чудового місця. Зараз я поверну камеру і покажу вам краєвид, <laughs> щоб ви зрозуміли, чому я так говорю. Це просто дуже гарно. Краєвид з номера. Мені здається, що це найгарніший вид, який коли-небудь був десь в якомусь готелі, де я була. А саме в Буковелі. Тут просто неймовірна осінь, такі гарні кольори. А десь там вдалечині навіть є сніг. Тут, на жаль, не видно. А ще такий чіл. Але що поєднується дуже класно з відпочинком, так це активність або якийсь активний відпочинок. Тому ми собі задумали останній день нашого перебування. І, до речі, рівно 2 місяці з моменту, <laughs> як я останній раз ходила в гори і зламала палець не в горах, вирішили піти прогулятися. А саме плануємо піднятися на одну дуже популярну туристичну локацію тут в Буковелі, але будемо підніматися на неї пішки. Тому беру вас з собою, все покажу і розкажу. Починаємо свій маршрут в такому насправді не найпопулярнішому районі Буковелю. Це така вуличка з готелями. Тут більшість ще просто будуються. Але коли ми дізналися, <laughs> що власне є така вуличка, бо вона маловідома, мені здається, і дізналися, що тут є готелі, і ще ми дізналися, що тут є траса, яку я показувала в своєму зимовому влозі про Буковель, і стрічковий підйомник якраз тут є, то вона, напевно, стала нашою улюбленою. Ось тут якраз цей стрічковий підйомник. Зараз дивно так це все виглядає без снігу, але вже десь через місяць, я думаю, тут буде, та навіть швидше тут буде купа снігу, а через місяць вже почнеться і сезон лижний. І раз же я проводжу таку <laughs> екскурсію по Буковелю, то якраз ось там в кінці вулиці готель, в якому ми жили. І бачите, тут осінь якраз в такому піку своїх кольорів. Так, ми вже прийшли в центр Буковелю, зайняло нам кілометр 700 метрів. Тут просто купа людей, порівняно з тим районом, де ми живемо, який такий спокійний, то тут їх дуже багато. Ми якраз зараз біля підйомнику. Це є підйомник номер 2, який веде на гору ось туди. Ми плануємо туди зараз піднятися пішки. Знаєте, я здивована, бо я знала, що є ось цей підйомник, на ньому можна піднятися, а виявляється, ще й ось цей лижній працює. Класно.
Отже, ми зараз піднімаємося по другій трасі, по цьому прекрасному болоті, але що мене дуже радує, це те, що прекрасні краєвиди, ззаду трошки розпогоднилося, трошки сонячно, або, надіюся, буде <laughs> більше сонячно. І ми рухаємося. Стало трошки вже тепліше. Я йду в термо, флісі, утеплена, і рухаємось далі. Так незвично йти трасою, <laughs> якою ти взимку спускаєшся на лижах. І ці дерева, ці смереки збоку завжди засніжені. А зараз такий гарний оранжевий жовтий колір. І можна собі просто пішки йти. Багато людей, мені здається, не знають, що ця дорога веде отак гарно. Ну, вона не є стрімка і вона веде на вершину цього другого підйомника, на тої гори з оглядовим майданчиком. І вони деруться там прямо вгору, там, де така дуже різка траса 2А, здається, червона. Тому рекомендую підніматися саме цією доріжкою. Тут дуже класно. Ну і, звісно, брати взуття, яке не шкода. <laughs> Наші мандрівні гірські черевики. Якраз те, що треба. Пішли ми таку дорогу і зараз доходимо до повороту. Там вже має бути сам підйомник, і перший, і другий. А звідси зараз відкриється, думаю, дуже гарний краєвид. Вау, весь Буковель як на долоні. Ми йшли, до речі, от звідти, тою дорогою так от йшли. А там, до речі, хребет Синяк і видно сніг. Ось тут перший підйомник, і ми вийшли до такого гарного оглядового місця, де, якщо гарна погода, можна побачити Чорногірський хребет. Ось там Говерла, Петрос. Ось бачите, Говерла і Петрос ховаються за хмарами, Бребенескул десь там. Тут насправді дуже класно Взимку, коли гарна погода і все таке ще засніжене. Насправді там за хмарами проглядається десь сніг на Говерлі. Зараз, може, нам пощастить, трошки тут побудемо, побачимо. А там взагалі дуже класно, так сонячно. Там є такий бінокль, <laughs> можна подивитися на все зблизька. Такі гарні осінні краєвиди. Який ж похід в гори може бути без кави? Саме тому зараз <laughs> з такою захмарною панорамою на Чорногірський хребет будемо робити і пити каву. Насправді дуже класно ходити ось так от на якийсь короткий, ну, чи одноденний, чи просто короткий похід в гори, коли ти можеш взяти собі легесенький рюкзачок і відчути себе людиною, якій легко йти по горах, і отримати від цього максимум задоволення. В останніх походах я, напевно, просто хотіла. Шторм алерт. В останніх походах я, напевно, просто хотіла мати якийсь от такий момент легкості. І ось він настав. До речі, сьогодні буду ще тестувати нову каву від 25 Coffee Roasters. Дуже цікаво, мені допомогли вибрати цей смак. І, що мені дуже подобається, тут є одна особливість. Зараз, коли буду робити каву, розкажу про неї. Ось така нагріта. У нас нема ложки, але є мультитул, тому ми будемо за допомогою нього насипати <laughs> каву в наші горнятка.
Що ви робите?
Будемо тестувати нову каву. Я excited її спробувати, тому що коли мені запропонували спробувати саме її, я подивилася, що в неї дуже цікава назва, вона називається Milk Rush. І тут в чому суть пише, що вона ідеально підходить до молока. А так як я п'ю каву тільки з молоком, я ще не настільки доросла, щоб пити її без молока, то мені здалося, що це буде просто ідеально. Тому зараз заваримо каву і додамо туди молока. Хочу зробити гарне фото. Десь так.
Доливаємо молока. І ні, це не козяче, це просто <laughs> перелити в меншу упаковку. І зараз, власне, буде момент істини. Буду пробувати. Кава з краєвидом на гори. Я вже насправді спробувала тільки що і без молока, але думаю, з молоком буде по-любому смачніше ще. Насправді, хоча додали зовсім мало молока, такий м'який смак, бо я люблю переважно брати в гірські походи дріпи, але, якщо чесно, мені з них не найсмачніша кава. Хоча я пробувала різні види, мені найбільше, напевно, подобається Ефіопія в дріпах, ну і загалом в каві. Але це я більше беру зі зручності. І така звичайна кава, ну, ще, напевно, класно мати якусь там спеціальну таку кавову машину, яку беруть люди в походи. Але така вона має якийсь кращий, вираженіший смак. Особливо, якщо там, ну, ще щось собі додати, згущене молоко чи молоко, чи що. Добре смакує. Зараз перевіримо на сирі. Якщо ти з'їш оцей сир, то ми дамо тобі ковбасу. На. На. На, на, на. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс.
Та чекай, чекай.
Ма, чекай.
Та чекай, мама зараз підніме. Стій, стій.
<laughs> Ти бачиш, як він потягнув? Повертаємося назад, спускаємося з гори іншою трасою <laughs> гірською, 1Е синьою. І маємо вийти в Буковелі до будиночків, здається. І тут видно, що ніхто не їздить, мало хто ходить, і тому тут така травичка, звичайна така собі стежечка. Ось тут є такі глемпінги від Буковелю. Класно також тут розташування, гарно вони виглядають. З таким краєвидом на Чорногірський хребет. Вдалечині видно засніжений Синяк.
Ми щойно звернули з траси, якою ми йшли, на таку прекрасну доріжку, яка проходить повз будиночка. Мені здається, більшість з них від готелю Буковель. І тут зразу такі спогади, бо тут ще є фільварок. І коли цієї зими ми приїжджали в Буковель кататися на лижах, то якраз ось там ми повертали, і там недалечко був будиночок, в якому ми жили. Дуже класні спогади, так собі йти тут. І все ж таки, напевно, один з найпрекрасніших сезонів в Буковелі – це зима. Власне, чому він став таким популярним. Але, як ви бачите, осінню також є тут що робити. І навіть такий легкий маршрут, який ми щойно пройшов, був дуже мальовничим. Хоча, він дуже людний, там багато людей, все одно тут можна насолодитися чистим повітрям, гарною природою і неймовірними краєвидами. Ми вже підходимо до кінця нашого маршруту і, до речі, тут навпроти готелю є дуже класне місце. Мені здається, мало хто про нього знає. Воно безкоштовне і тут є така стежинка попід ліс, а в самому лісі ходять олені. Ми вчора ходили там гуляти і їх зустріли. На цьому буду завершувати це відео. Разом весь маршрут нам зайняв 3 години 45 хвилин разом з зупинками всіма. І по відстані це вийшло 9,5 кілометрів. Я така втомлена, бо це перша така моя велика якась прогулянка після травми, коли я 2 місяці тому зламала палець. І насправді кожен раз ціную те, що можу просто ходити на двох ногах. І з вдячністю ставлюся до того, що можу отак от піти погуляти в такому красивому місці. Тому дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім па-па!